У Чернівцях просто у центрі міста стоїть костел Найсвятішого Серця Ісуса Христа. Через його величний та загадковий вигляд нам стало цікаво дізнатись про нього більше. Костел Найсвятішого Серця Ісуса – пам'ятка неоготичної архітектури дев'ятнадцятого століття. Дослідниця історії Чернівців Леся Щербанюк розповіла нам, як будували храм та які епохи пройшли крізь його стіни.
Збудований в трішки незвичному для чернівців неоготичному стилі. Ось вже рівно сто тридцять років, як цей храм є домінантою цього квартальчику Чернівців. За рахунок своїх розмірів, за рахунок своїх об'ємів та дуже незвичної вишуканої архітектури він був і залишається домінантною. Особливо, якщо зняти кадр зверху йти з Соборної площі, то ви розумієте, що ви наближаєтеся до якогось середньовічного такого красивого храму.
Леся Щербанюк каже, що це єдиний неоготичний храм на Буковині.
Історія побудови його, власне, сягає другої половини дев'ятнадцятого століття в нашому місті, коли сюди прийшла громада єзуїтів. Вони звернулися до Чернівецької ратуші, аби виділили їм землю. Кошти почали збирати серед прихильників римокатолицького сповідання. Для того, щоб збудувати цю споруду, запросили найвідомішого на той момент професійного архітектора Йосипа Ляйснера. сьомого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року був освячений, м, краєугольний камінь під будівництво цього храму. А трішечки більше, як через три роки, тобто в листопаді вісімсот дев'яносто четвертого року, цей храм уже було висвячено.
Будівля храму одразу стала окрасою Чернівців. Його високий шпиль проглядається з різних околиць міста.
Довжина цього храму двадцять шість метрів, ширина сімнадцять, висота самої базиліки двадцять сім з половиною метри і висота вежі шпиля у вигляді лілеї п'ятдесят вісім з половиною метри, тобто вісімдесят п'ять метрів в сумі дає цей храм. На фасаді, як ви бачите, доволі масивні контрфорси. Це такі вертикальні конструкції, їх є п'ятнадцять штук, але вони роблять сам храм, знову-таки додають йому такої стрункості. Вітражі, які були привезені з Польщі, і вони вражають. Коли підійти зблизька і сонечко падає, вони просто вражають, зачаровують своєю красотою.
Раніше в цьому костелі не охрещували людей, не вінчали та не відспівували. Але у період Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли до Чернівців прийшла армія німців та румунів, розпочалося гоніння євреїв. Щоб врятуватися від смерті у газовій камері, євреї приходили в цей костел та приймали римокатолицтво. Настоятель храму Станіслав Смольчевський провів нам екскурсію, розповів про реконструкцію та про таємниці костелу. Якщо заглиблюватися в історію костелу, то можна віднайти багато цікавого та трагічного. До прикладу, про підвальне приміщення храму, в якому перепоховано польських солдатів. В свій час ця історія ширилася містом як легенда. Наскільки це відповідає дійсності, давайте дізнаємось.
Ну, ми зайшли в підвальні приміщення костелу. Це тепер називаємо крипта, наскільки тут є поховання шістдесяти польських солдатів, які загинули під час Першої світової війни. Вони воювали на боці Австро-Угорщини проти Росії. І тут біля Чернівців, місцевість тепер Рідківці, раніше Раранча це називалося тоді, там була велика битва, і ці солдати, яких останки тут спочивають, вони загинули в цій битві. Їх поховали зразу біля цього місця, де була битва, там на, на, на цвинтарі у Рідківцях. І там так спочивали до тридцять другого року. І в тридцять другому році польська влада домовилася з румунською владою, щоб зробити ексхумації цих поляків, які тут загинули на, те, на цих теренах, і щоб їхні останки вивезти у Польщу. В цих приміщеннях було місця трошки, то вирішили, що тут будуть їх складати, щоб легко потім було до потягу і вивезти до Польщі. Ну і так тут привозили, робили ексхумації, привозили потім ці ящики. І точно тепер не знаю, в якому році і скільки вивезли цих ящиків до Польщі. Але один транспорт пішов до Польщі. А вони далі працювали тут, привозили ці ящики. І так було до тридцять дев'ятого року.
Тоді розпочалась Друга світова війна, і всіх загиблих вивезти не вдалося.
В сорок п'ятому році закрили костел, І не знали, що робити тут з цим місцем. Прийшло рішення, щоб це замурувати. І з цієї сторони на стіні повісили таблицю, інформація, що тут похованих шістдесят польських солдатів. Коли ми в дві тисячі десятому році увійшли, ми не знали, чи тут щось є, чи немає, замуроване. І я в п'ятнадцятому році відтайнили документи, ну і нам передали. Показалося, що є всі такі документи, що тут було.
Про те, що це були справді поховання того часу, свідчить хрест із польським написом та пронумеровані гроби.
Ну, як вдасться дійсно знайти ці списки, а повинні бути списки, тому що на кожному ящику є номер, тобто він приписаний до когось мусить бути конкретного. Думаю, що вони це робили на підставі цих безсмертників, які солдати мають завжди на собі. І може бути, що ці безсмертники є в цих ящиках також. Як ще довший час не буде цих списків, ну то думаю, що відкриємо один другий ящик, щоб подивитися, чи цей безсмертник там є, чи ні. Нам стане набагато краще дізнатися, хто, хто там похований. Це оригінальний хрест з Рідківців. І це є хрест з однієї могили, в якій було похованих чотири польських легіоністів і один козак. Там видно орел польський. Це на шапках солдати польські мали такого орела. І він тут на цьому хресті є.
Станіслав Смальчевський каже, ховали по декілька воїнів в одній могилі. Знайшли красиві та унікальні вітражі на вікнах, зникли дзвони та рідкісний годинник на вежі, який сповіщав годину. Орган, який вважали одним із найкращих у Східній Європі, викинули на подвір'я. Якби ми повернулися на початок ХХ століття, то напевно відчули би неповторну ауру костелу та споглядали б чудові вітражі, скульптурні композиції хресної дороги та вівтарі. На жаль, сьогодні значно більше можна розповідати про його трагічні сторінки, аніж про архітектурний шарм.
На короткий час храм ще віддали православним, але це було недовго, тільки п'ять років. Уже в п'ятдесятому році храм був закритий, все звідти було вивезено. І, як це часто буває, коли закривають храми, то все начиння церковне в підвалах заховали. А тоді наступив <clears throat> шістдесятий рік, коли вирішили, що храм треба передати під державну інституцію, під державний архів. От тоді було цілковито таке жорстоке нищення. Поділили храм на три поверхи. Зрозуміло, що все було знищене. Аби цілком застовбити своє ставлення до такого храму, то в найсвятішому місті, яке є в кожному храмі, у вівтарі зробили кабінет для директора архіва.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Чернівцях римо-католики розпочали клопотання про повернення комплексу будівель єзуїтів. Костел повернули громаді у дві тисячі десятому році. Зараз триває його реконструкція. У цьому році костелу виповниться сто тридцять років. Він пережив не одну епоху та часи. Сумні та трагічні події відбувалися у стінах цього костелу. Але він стоїть і продовжує стояти. Його величний вигляд на деякий час дає забути таємниче минуле.